Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі брати і сестри, у нас сьогодні короткий текст для проповіді. Римлян чотири двадцять п'ять. Христос був виданий за наші гріхи і воскрес для виправдання нашого. Можна сказати, у нас така Пасха в широкому розумінні. І Воскресіння Христа, і Велика П'ятниця, Його смерть. І ми сьогодні читали із Коринтян, що наша Пасха насправді це Христос за нас в жертву принесений. І тема із цього вірша у нас теж проста – виправдання Воскресінням Христа. Наше виправдання. Можна сказати такою богословською віросповідною мовою. Виправдання грішника перед Богом Воскресінням Христа. Ну і далі ми знаємо, що треба додати вірою в Христа і вірою у Воскресіння Ісуса Христа. Буквально наше слово говорить так, що виданий був через наші гріхи, або принесений через наші гріхи, або неправильні вчинки, або от у кого в руках сучасний переклад, через наші переступи. І далі був воскрешений заради нашого виправдання, для нашого виправдання, заради нашого виправдання. В цьому вірші дві події – смерть і воскресіння Христа. І дві головні мети. Перша мета – позбавити нас від гріха. Це може тільки Бог. Пам'ятаємо того багатого юнака, який підійшов до Христа, який питає: вчитель добрий, що я можу зробити доброго, що маю зробити доброго, щоб спастися. Ця розмова, яка розбиває серце цьому юнакові, розбиває серце учням, апостолам, які питають, так, а хто ж тоді може спастися? І Господь відповідає, неможливо це людині, але можливо Богові. Бог нас смертю і воскресінням Христа спасає, позбавляє нас гріхів для того, щоб дарувати нам блаженну вічність. І у нас є для цього інструмент, який ми вже згадали – віра. І попередні вірші говорять до двадцять другий про Авраама, залічено це йому в праведність, тобто віра залічена в праведність. Строго кажучи, четвертий розділ Римлян двічі каже про це на початку, третьому вірші і ось у двадцять другому вірші.
Але ця історія не тільки про Авраама, дорогі брати і сестри, це історія і про нас. Тому що ось двадцять четвертий вірш каже так, і двадцять третій. Та не написано за нього одного, що залічено йому, а за нас залічиться і нам, що віримо в того, хто воскресив із мертвих Ісуса Господа нашого. І далі констатація цієї історичної події Великої П'ятниці і Великодня, що був виданий за наші гріхи і воскрес для виправдання нашого. Тобто, мета позбавити нас гріхів одна, а друга дарувати нам блаженну вічність в цьому вірші, в цих двох подіях смерті і воскресіння Христа. Дві доктрини тут за ними стоять, з цими віршами, на яких церква стоїть або без яких вона падає, як казав Лютер. Лютер казав, латиною це дуже афористично, дуже красиво. Доктрина виправдання грішника перед Богом – це та доктрина, якою церква або стоїть, або падає. Є альтернатива істині біблійній доктрині спасіння вірою. Це спасіння ділами, або більш витончено, спасіння вірою і ділами. Але четвертий розділ Римлян якраз розбиває цю доктрину, і це не просто якісь слова Павла, які він зайшли йому на серце, і навіть не просто якась пряма мова Павла під проводом Духа Святого, а це пряма мова, коли він цитує два дуже важливих місця Старого Заповіту. Історія Авраама із буття, написана Мойсеєм, і також історія Давида, його слова. Пригадаємо з третього вірша, з другого, якщо ми вже зачепили доктрину виправдання ділами. Бо коли Авраам виправдався ділами, то він має похвалу, та не в Бога. Що бо Писання говорить? Увірував Авраам Богові, і це йому залічено в праведність, зараховано в праведність. А заплата виконавцеві не рахується з милості, але з обов'язку. А тому, хто не виконує, але вірує в того, хто виправдує нечестивого, віра його порахується в праведність. Багато пасторів за всю історію церкви воліли б випустити цей вірш четвертий, п'ятий, про те, що той, хто не виконує, але вірує, тому зарахується в праведність. Бо ми грішники, і ми або законники, або беззаконники, такі, які звикли зловживати Божою благодаттю.
Люди шукають виправдання тут собі в тому, щоб не боротися з гріхом. Але коли ми дивимося на всю Біблію, то вся Біблія каже про те, що віруючий має бажання дотримуватися заповідей, догодити Богові. Але знає, що він, будучи святим у Христі, по новій природі, він, на жаль, ми, на жаль, залишаємося грішниками. Simul justus et peccator, точніше, виправданими грішниками, яким просто не зараховуються гріхи. Як далі пояснює Павло, Давид і Дух Святий. Шостий вірш. Як і Давид називає блаженною людину, якій рахує Бог праведність без діл. Блаженні, кому прощені беззаконня, і кому прикриті гріхи. Блаженна людина, якій Господь не порахує гріха. Це саме те, що стосується нашої першої половини вірша. Христос був виданий за наші гріхи, щоб нам з вами гріхи не зараховувалися. Дуже важко вірити в виправдання грішника вірою. Стається дуже просто. Але інші дороги – це дороги, які або напряму ведуть до пекла, або коли вже в християнській церкві ми починаємо занадто уповати на свої діла чи діла святих, то ми йдемо вже по краю прірви і теж можемо зірватися туди. Церква, як Лютер казав, стоїть або падає цією доктриною виправдання грішника вірою без діл закону. Це перша доктрина фундаментальна, а друга доктрина – стаття віри нашої – Воскресіння Христа. Бо альтернативна історія тільки смерть. Ви можете послухати багато творів музичних, почитати багато літературних, популярних творів, в яких описується детально смерть Христа, в якій там ми співчуваємо, співпереживаємо це, але нема Воскресіння. В смерть ми віримо щиро, а Воскресіння багатьом здається такою казочкою якою, схожою на непорочне зачаття. Багато людей думають про Христа як про доброго вчителя, трохи невдаху, який незаслужено помер на хресті через історичні обставини, інтриги. Хороша людина, що безневинно померла. Але, дорогі брати і сестри, коли ми не віримо, коли люди не вірують у Воскресіння Христа, то ми самі не воскреснемо, точніше воскреснемо, та куди ми дінемось. Але воскреснемо не на славу з Богом, а для вічного прокляття.
Тому ось ці дві доктрини – Воскресіння Христа і віра у смерть, замінницьку жертву Христа і Воскресіння для нашого виправдання – це фундаментальні доктрини. Вони в Воскресінні, ці доктрини отут зустрічаються. Воскрес для виправдання нашого. Цього тижня один з братів прислав таку, не знаю, як це називається, мем, такий графічна така ілюстрація. Ви бачили в групах наших, в соціальних мережах, хто дивився. Пальмова гілочка, терновий вінець, хрест і порожній гріб. Нарешті ми доходимо до нашої сьогоднішньої теми – порожній гріб. А підпис «Багато чого може статися за сім днів». Ну, строго кажучи, взагалі-то за вісім, так? Тому що дві неділі і вже так вісім днів. Ну, на мій погляд, дещо випущено всередині. Я думаю, якщо ви щирі лютерани, то ви здогадалися, яка ще графічна ілюстрація надзвичайно важлива для нас пропущена. Але про це згодом. А поки розширимо ще на один день, на дев'ятий. Лазарева субота. Воскресіння Лазаря. І це величезною мірою причина вербної. Синоптики, три євангелісти, нам про це не пишуть, про Воскресіння Лазаря. Іван пише своє Євангеліє пізніше і от додає, коли описує величезний цей розділ, так драматично всі, всі ці події. Господь, хворий Лазар, Господь все знає, моляться, переживають апостоли за нього. Ісус повідомляє, що помер Лазар. Апостоли не вірують спочатку, не розуміють, думають, упокоївся, заспокоївся, легше стало. Ні, упокоївся в плані помер. Вони йдуть, застають уже на четвертий день Лазаря в гробі, дві сестри, Марія, Марта, і слова Христа: «Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, той не помре повік». І далі Воскресіння. І якраз Іван коментує, що так багато людей зустрічали Христа не тільки через ті численні чудеса, які були раніше, але саме і через це чудо. До речі, в суботу вчинене. Цей конфлікт з юдейськими лідерами через суботу, через різні обрядові речі проходить через весь новий заповіт. Ну і що таке вербна? Така зустріч. Ну, великою мірою причина вербної ось така земна слава. Того, хто годує, того, хто зцілює, і того, хто навіть може воскресити мертвого від смерті, може і мене воскресить, так? В випадку чого люди думали.
Ну і далі що? Одразу на вербній звинувачення юдеїв. Нехай вони не співають цих псалмів. Потім плач над Єрусалимом Ісуса. Далі у нас уже наступні дні спроби спокусити Господа. І коли ми подивимось на євангельські історії, от, наприклад, Матвія, четвертий розділ, після генеалогії, Різдва, історії дитинства, втечі до Єгипту, поклоніння волхвів, хрещення Господа і потім спокуса диявола. А коли ми подивимось на спокусу фарисеїв, саддукеїв, книжників, іродіад, тоді ми побачимо, що там у нас уже залишається що? Великий тиждень, десь середа, потім четвер, запровадження Господньої вечері. Це те, що випущено, на мій погляд, надзвичайно важлива річ, до речі, в цій графічній ілюстрації Велика П'ятниця і Великдень. Дві спокуси. Одна в композиціях Євангелія досить швидко на початку, після важливих подій, після Різдва і Хрещення, а інша перед важливими подіями, смертю і Воскресінням, і Вознесінням нашого Господа. Дорогі брати і сестри, наш Господь стояв перед сатаною, потім перед його представниками, юдеями, які намагалися спокусити його, але він виявився невразливим і для диявола, і для його представників. Чому? Бо він втілений святий Бог, Богочоловік. І Бог не може мати гріх, Бог святий, і Бог не може померти. Але для того, щоб померти і померти за братів і сестер, наш Господь втілився. І Він мав заплатити за наші гріхи кров'ю. Згадаємо цю ілюстрацію. Кривавий піт спочатку в Гетсиманії, а потім кров від тернового вінця, а потім кров після бичування і нарешті кров на хресті. Під час розп'яття, в момент вже після смерті, кров і вода, коли ткнули Господа списом, витекла із його грудей. Ісус ішов на смерть добровільно, свідомо і сплановано. І про це Він говорив на чистий четвер, як ми кажемо. Або, ще краще сказати, день запровадження Господньої вечері. І от чаші і хліба для мене, як для лютеранина, бракує в тій прекрасній ілюстрації. Багато що може статися, скажімо чесно, за вісім днів чи за дев'ять, якщо згадати Лазаря. І тут, дорогі брати і сестри, ми бачимо парадокс. Це новий заповіт Ісуса Христа, запровадження Господньої вечері. Господь іде на смерть і заповідає нам Виправдання, можна сказати. Приймати Його тіло, споживати, пити Його кров, як Він інструктує, скажімо так, готує в Євангелії Івана в шостому розділі. І тут він запроваджує це таїнство Господньої вечері. Як святий Павло каже, що там, де є заповіт, там має бути смерть заповітника. Смерть була. Велика П'ятниця. Ісус помер напевно. Хрест, поховання. Жінки дивилися, в який гріб поклали. І ось нарешті ми підійшли до останньої нашої ілюстрації – порожній гріб. Ці ж жінки, які були, коли знімали тіло Христа з хреста, які дивилися на той гріб, куди Никодим і Йосип Ариматейський поклали Господа, намастивши його. Ідуть знов намастити його тіло. Ідуть на світанку і думають, як ми читали сьогодні у Марка, як ми читаємо у інших євангелістів, хто відвалить камінь нам? Ангел відвалив. Ми багато чим в цьому житті переймаємося, а потім виходить, що нам не треба було за це перейматися. Бог все вирішив. Жінки прийшли до порожнього гробу. І ми сьогодні з вами прийшли до порожнього гробу, до місця нашого остаточного виправдання. І для того, щоб нам мати це виправдання, потрібно одне – віра. Віра у Воскресіння Христа. Віра у прощення наших гріхів заради Христа. І віра в наше прийдешнє Воскресіння, якщо Господь не прийде раніше судити цей світ за нашого життя, звісно. Ми сьогодні, брати і сестри, пройшли від могили Лазаря до могили Христа, до порожньої могили. І ми вже не боїмося свого могильного каменя. Бо якщо ангел відвалив каменя від Христового гробу, то Христос наперед уже відвалив камені, могильні плити від наших гробів. Звісно, коли ми віруємо в це. Отже, наша тема – виправдання Воскресінням Христа, трансформуємо її в благословення заключно. Радіймо виправданні Воскресінням Ісуса Христа. Амінь. І зустрічаємося з Ним сьогодні, з живим Господом, у Господній вечері. На славу Божу. Амінь.